Як я вже згадувала, у січні в нашому проєкті «Погляд з Хмарочоса» ми вже розглядали тему побудови військового, точніше розробку меморіалу на нинішньому військовому цвинтарі на Личакові. І тоді нас в гостях було двоє жінок, власне, це була дружина, а також і мама загиблих воїнів. І ми би хотіли сьогодні одного з них розпитати, як вона вже сприйняла результат цього конкурсу.
Та, чи цей проект задовольняє, чи категорично проти родини виступають цього проекту, чи все ж таки готові до якихось там консенсусів? Бо, власне, вони в попередній нашій програмі, наші гості говорили про те, що вони очікують, що це буде непроста розмова і не просто буде дійти якогось спільного рішення, тому що, на жаль, родин є дуже багато і кожен має своє бачення. Тож, як є, питаємо в Богдани Спринчани.
Яка, до речі, також була на презентації вже переможця в міській раді.
Богдана, добрий день. Дякую, що погодилися з нами трошки поговорити. Я насамперед хочу спитати вас про те, що таке саме гаряче зараз, найгарячіше. Це про те, що зареєстрували звернення, щоби скасувати результати цього архітектурного конкурсу, який вже провели, переможця оголосили, хоча сказали, що це ніби не остаточний проект, це як концепція, яка буде допрацьовуватися. Як ви, як одна з тих представників родин, які говорили про те, що меморіал потрібно починати робити вже, як би ви могли це прокоментувати?
Доброго дня ще раз. Розумієте, нас зараз на сьогоднішній день є дуже багато. У нас же порядку 700 сімей, і кожен має якесь своє бачення, якісь свої очікування від того, як буде виглядати меморіал. І знайти спільної думки, яка всім підійде, спільного проекту, яким всі будуть задоволені, але по факту це неможливо. Неможливо догодити одночасно такій великій кількості людей. До того ж, як би не було, але місто йде на діалог з родинами. Наскільки мені відомо, сьогодні вже є перша зустріч з рідними, по-моєму, з першого сектору поховань. Всі думки враховують, кожен може висловити своє бачення щодо того, внести якісь свої корективи, щось порекомендувати, на щось більше звернути увагу. Тому ми, в принципі, всі очікували, що так і буде, що будуть люди незадоволені, що буде багато різних, скажімо так, таких конфліктних ситуацій щодо обговорення меморіалу. Напевно, я думаю, що до того всі були готові.
Вас особисто все влаштовує в тому вигляді, який є зараз в меморіалі, чи у вас теж будуть свої зауваження, якщо у вас буде така можливість їх зараз висловити, оскільки приймаються тепер пропозиції, я так розумію, від родин?
Так, я вже, в принципі, свої зауваження щодо меморіалу висловила. Є декілька моментів, які мене бентежать. В першу чергу, це таке велике озеленення щодо пам'ятників і щодо загальної території. На проєкті вона виглядає красиво. Вона дійсно виглядає так максимально по-живому. Мене цікавить момент, як воно буде на практиці, тому що ми всі розуміємо, щоб доглянути 1000 могил, це потрібен велика кількість працівників, і це мають бути люди, відповідно, які займаються флористикою, які будуть знати, як доглядати за тими всіма рослинами. Є багато таких технічних моментів, це газони поміж пам'ятники, відповідно, ми розуміємо, що їх будуть косити. В проєкті хрести козацькі, вони білого кольору, я розумію, що вони будуть дуже забруднюватись, важливо, щоб їх можна було відчистити потім навіть від цієї ж трави. Є моменти також з пам'яттю про тих, хто ніколи не повернеться додому. Мені дуже сподобалось, як представник 80-ї бригади озвучив це. Це є відомі імена наших героїв, які загинули, але не повернулися додому. Хочеться, щоб їм віддавали шану не просто до пам'ятника невідомому воїну, а щоб стояли конкретно фотографії тих, кого немає, хто не повернеться, можливо, ніколи. Для рідних це важливо. Ми зараз, в принципі, це намагаємося також трошки проектувати. Ми на молебні, які відбуваються кожної останньої суботи місяця, виставляємо тепер фотографії цих воїнів. Те, що їх не повернули додому, не означає, що про них не мають пам'ятати. Ось, є питання з водовідведенням, тому що ми, коли падають рясні дощі, зустрічаємося з тим, що вода застоюється, могили опадають, навіть ті, яким вже скоро 2 роки, вони мають ще властивість опадати через великі опади. Відповідно, це теж вагомо, якщо робити таке максимальне озеленення, треба це все враховувати, погодні умови. Ну і знову ж таки теж бентежить, як ця могила, яка буде максимально озеленена, як вона буде виглядати в не сезон, скажімо так, осінню, зимою. Не хочеться, щоб воно було так, ну, нагнітаюче якось. Також би все-таки хотілося, щоб це вже у всіх було все одинаково, тому що стояло таке питання, щоб дозволити рідним самим висаджувати якесь озеленення. Але ми вже на сьогоднішній день зустрічаємося з тим, що не до кожної могили хтось приходить. Не на кожній могилі хтось має змогу щось посадити, тому що є могили, де немає рідних, є могили, де мама вже старенька, у неї немає сил це робити. Відповідно, це дуже сумно, коли, наприклад, я візьму до порівняння могила мого чоловіка, я кожного сезону висаджую якісь нові квіти, і десь там через одну-дві могили воїн, до якого ніхто не приходить, і в нього якось так от сумно. Хотілося б, щоб все-таки у всіх було це одинаково.
Так, є такий момент, що в проєкті найбільший акцент робиться на монумент невідомому воїну, там, де буде покладання квітів від там, депутатів, представників Верховної Ради, там, від іноземної делегації. Мені здається, що на тому зробили основний акцент, але основний акцент має бути все-таки зосереджений на наших воїнах, які віддали своє життя за цю країну.
Можна уточнити, от Іванка Демид, власне, яка оприлюднила і ініціювала цей лист від не лише родин, а від митців, вона пише, що почувається обдуреною. У вас не було такого відчуття, наскільки ви ну, тут в мене таке відчуття з її допису, що вона взагалі не брала участі в проєктуванні. Як взагалі це відбувалося, з родинами погоджували цей проект, як вислуховували їхні потреби і наскільки, ну, бажання, і наскільки вони відповідають тому, що є зараз? Звідки, власне, взялася десь, на вашу думку, що от вона як представниця родин загиблого є обдурена?
Ну, дивіться, справді питання меморіалу ще з нами не обговорювалось. Тобто ми не бачили тих 27 проєктів, які були в розгляді. Коли вже обрали з них один, його нам показали. І зараз місто починає потрішки збирати рідних і вислуховувати їхні думки, їхні зауваження. Я вже була на цій зустрічі, я свої думки щодо того сказала. Ну, можливо, так. Можливо, перший раз, коли я побачила цей проект, я теж мала якесь таке неоднозначне відчуття. Мене збентежив вигляд могили, тому що, чесно кажучи, ми всі очікували, що це буде щось наподобі, як на 76-му полі, просто, напевно, менших розмірів, враховуючи ту велику кількість могил. Тобто ж це буде та плита, буде хрест козацький. В даному проєкті могила має максимально відкритий вигляд, і десь воно, може, таки і збентежило. Але пройшло декілька днів, я трішки вже з цим заспокоїлась, я переосмислила цей момент, і мені здається, що, в принципі, це не найгірший варіант, який міг би бути.
А ви є членом цієї дорадчої ради, яка є при цьому конкурсі? Бо я знаю, що там є і військовослужбовці в цій дорадчій раді, в тому числі, і там йшлося, що там є представники родин.
Ну, я була там присутня, так, там були представники, я думаю, що, напевно, усіх бригад, усіх військовослужбовців, які поховані у нас на Марсовому, кожен теж мав можливість висловитися, сказати свої зауваження, в принципі, їхні побажання також врахувалися.
І, можливо, тоді, повертаючись якби і до першого питання, тобто, зрозуміло, що думок буде багато, зрозуміло, що там чи не кожен має якесь своє бачення. Як ви думаєте, чи це зможе дуже затягнути там ухвалення остаточного рішення, але головне початок робіт вже яких з облаштування меморіалу?
Ну, власне, ключове, ви підтримуєте це звернення, яке відкритий лист? Бо в відкритому листі там повністю вимагають переробити проект, бо з ваших слів ви там якісь маєте невеличкі свої зауваження, але не принципово інший проект. Тут же ж в цьому листі вимагають повністю. Ви за який варіант? І чи ви сприймете, якщо таке буде рішення, переробляти все наново?
Ну, дивіться, першочергово, коли я давала дозвіл на поховання мого чоловіка на Марсовому полі, я розуміла, що це є територія Личаківського цвинтаря, який, в принципі, рахується музеєм-заповідником. І на підсвідомому рівні я вже розуміла, що вирішувати якихось таких глобальних питань щодо вигляду могили я не буду. І, в принципі, це мав би усвідомити кожен. На сьогоднішній день я просто вдячна, що мій чоловік є похований в такому визначному місці, поміж своїх побратимів, поміж таких же самих воїнів. І переробляти повністю проект, можливо, буде недоречним. Я думаю, що після зустрічі зі всіма рідними і врахуванням якихось певних їх побажань можна просто коригувати вже готовий проект. Можна внести якісь ті певні моменти, які бентежать рідних, і допрацювати його. І думаю, що на тому, в принципі, ми всі би мали зійтись, тому що так само кожен з рідних має усвідомлювати, що нас є дуже багато. І у кожного є своє бачення. Ну, не зможуть взяти всіх і всі їхні бачення скласти в один проект, бо все одно хтось чимось буде незадоволений. Для кожного це є жива рана, для кожного це є велика біль, але ми маємо прийняти, що вони поховані на території музею-заповіднику і, ну, відповідно, якісь масштабні корективи ми не можемо там вношувати.
На вашу думку, остаточне слово має бути за родинами чи все-таки за дизайнерами, ну, тобто людьми, які займаються там архітектори, ландшафтні дизайнери, тобто фахівцями?
Ну, швидше за все, що це має бути за архітекторами останнє слово, але з врахуванням наших побажань.
Угу. І от побажання, я знаю, ви щодня приходите фактично до свого чоловіка. В проєкті немає лавок. І, власне, я чула, наприклад, там обурення, коли по Тернополю дивилася репортажі, де великий конфлікт був, ну, він триває. Власне, теж були питання до лавки. Наскільки, ви думаєте, це не виникне питання, тому що багато хто там годинами проводить час, як і ви?
Ну, дивіться, ми піднімали це питання. Я ж тому і кажу, що дуже важливо те, що місто зараз організовує ті зустрічі з рідними і враховує всі їхні побажання. Тема лавочок піднімалася, обговорювалася, наприклад, варіант переносних крісел, так як на 76-му поверсі. Тобто будуть десь в певному місці зберігатися такі переносні крісла, кожен собі зможе прийти, його взяти, посидіти біля могили свого рідного і потім повернути його назад. Тобто я думаю, що можна все коригувати.
Угу.
Наприклад, я там декілька разів висловлювала щодо рослинності, казала, що мене це бентежить. Вже на ходу придумалась ідея визначити там, наприклад, там 3-4 види рослин, які, в принципі, такі, скажімо так, максимально живучі, максимально гарно виглядають у всі сезони, і запропонувати рідним висаджувати саме такі рослини. Тобто всі наші якісь зауваження, вони всі намагалися принаймні врахувати. Я надію, що вони всі і врахуються. Так само, коли піднялось питання виставлення фото тих, хто не повернувся додому, ну, нам пообіцяли теж це врахувати і якось переодумати. Тобто, я думаю, що коли зустрінуться вже зі всіма рідними, візьмуть до уваги побажання кожного, кінцевий результат того проекту більшість з нас буде підходити.